Всім привіт! Мене звуть Станіслав і я водій вантажівки із України. Працюючи водієм по Україні, я не тільки вожу різні вантажі, а ще й подорожую Україною. Тому я запрошую тебе до подорожей по Україні разом зі мною. Сьогодні я повезу в місто Харків ДСП з міста Брошнів-Осада. І нарешті по дорозі мені вже відремонтують холодильник.
Так, і ще лишилося. Три пачки туди поставив і буду фізкультурою займатися. Ну, поки піду ув'яжусь, ті, що маю пачки. І тепер затяг. Все, зняли.
Хвилин 10-15 зараз скажу.
Да. І понесли на ремонт холодильника. Добрий день. Сьогодні ми знову з вами вирушаємо на Харків. З такого чудового міста Брошнів-Осада. Завантажився ДСП. До речі, ну, хто зі мною, ви знаєте, ДСП Брошнів-Осада. Давайте трішки прогадаємо те завантаження ДСП. Так, і ще лишилося. Три пачки туди поставив і буду фізкультурою займатися. Ну, поки піду ув'яжусь, ті, що маю пачки. І тепер затяг. Оп. Чарівну паличку Гаррі Поттера кажу. Блін, забув заклинання. Експекто патронус. І раз, два. Зараз проскануємо. Все, загорівся зелений колір світлофору. І поїхали вперед. Так, спригадали? Чудово. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар, якщо, звісно, вам подобається мій контент. І хотів розказати вам невеличку історію.
Робота водія вантажівки – це взагалом дорога, дорога і дорога. Але завдяки цій роботі я можу відкривати для себе нові горизонти країни, досліджувати країну, мандрувати країною, спілкуватися з людьми, а ще ділитися з тобою своїми подорожами і наблюдати разом з тобою, як змінюється країна. Ми з тобою проїдемо не один кілометр Україною і побачимо не одне дивовижне місто і місце в нашій країні. А тепер саме для тебе невеличка історія з мого життя.
2019 рік, вантажуся в Брошнів-Осаді, ДСП, в місто Славуту. Це я ще працював на транслогістиці. Все, я завантажився, все швидко, чудово, десь година 7 вечора, літо. Підходить до мене колега теж з транслогістики, запитує, а ти куди їдеш? Кажу, як куди? В місто Славуту. О, прикольно, я їду в місто Славуту. Ти зараз лишаєшся тут, а відпочивати, чи їдеш далі? Да ні, кажу, доїду до Львова, а потім уже у Львові стану, в місті Львів стану і переночую і далі поїду.
Блін, так а що ти, каже, будеш їхати? Давай тут аж зараз зупинимося з тобою, відпочинемо і зранку поїдемо. Ну, я запитаю, о котрій годині будемо виїжджати? Ну як, хто типа перший проснеться, то й того буде, і ми їдемо. Супер, no problem. Все, повечеряли з ним, розійшлися по своїм кабінам, лягли відпочивати. 10 ранку, телефонний дзвінок, алло, Андрій Хвостенко, колега, царство небесне. Привіт, спяща красавица. Кажу, а що це я спяща красавица? Ну, то що, каже, вже 10 ранку, а ти до сих пір стоїш. Хлопці сказали. Блін, думаю, це ж ми проспали з моїм колегою. Надо швидко бігти його будити, тому що, блін, на розвантаження не встигає. Ви уявляєте моє здивування? Я прокидаюся, коротше, вилітаю з кабіни, а колеги мого вже немає. Він уїхав. Він уїхав і мене не розбудив. Коротше, кинув мене, кинув на бабки. Ну, це такий жарт. Все, я привів себе в порядок, прокинувся, виїжджаю, їду туди. Приїхав я десь, ну, щоб не збрехати, десь година четверта. І я дізнаюся на завантаженні, що там така фішка, що вони одну машину в день розвантажують і не більше. Якби ми приїхали вдвох, то я мав би розвантажуватися першим, так як я завантажився першим. І, в принципі, колега зробив правильний хід, кинув мене і звалив.
Так, що саме прикро, бац, і пам'ять закінчилася на телефоні. А от так я запаркувався. Проїхав місто Львів, об'їзну і за містом Буськ запаркувався на ночівлю. Отака вона вечірня романтика дальнобою. Ну. Тільки якби ще пам'ять не закінчувалася. Їду на Харків, ще лишилося до Харкова дуже багато, я навіть не дивився, скільки там кілометрів. Але десь 1000. Проснувся, дякувати Богу, проснувся. Ранок сьогодні ульотний просто. Сонечко світе, пташки співають.
Кава заварена, ну як завжди. Я зараз п'ю каву і, до речі, сьогодні заїду в Брониках ремонтувати холодильник. І от я замітив таку матрицю в себе. Кожен раз, як я знімаю якийсь сюжет, в мене закінчується AdBlue і дизельне паливо. Мені потрібно заїжджати його заправляти. Я, мабуть, виберу такий момент, одразу заправлю повні баки AdBlue і дизельного палива, аж потім тільки вімкну камеру і скажу: добрий день, мої дорогі глядачі і підписники. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і написати коментар. Звісно, якщо вам подобається мій контент. А до чого я це все веду, що проїхавши місто Рівне, мені потрібно буде заїхати в Самострілах на Аміку, заправити AdBlue. AdBlue. Саме AdBlue. У мене є НЗ 10 літрів. Я після того разу, коли на Харків їхав, я залив їх в бак і одразу, коли повертався з Харкова на Київ, я заїхав на Амік в Лубнах заправлятися і заправив свої 10 літрів AdBlue. Бо вони іноді виручають. Бо буває, приїжджаєш на заправку, він каже: чувак, а AdBlue немає. Це капець. Но, от, наприклад, на автомобілі Scania, коли я їздив на Румунію, це десь був 2022 рік, як тільки почалась війна, я працював на фірмі, ми їздили на Румунію. 3 місяці я їздив на Румунію, щоб ви розуміли, 3 місяці. Мені реально сподобалось. Да, грошей я там не заробив, але на морі відпочив дуже добре. До чого я веду? Що була проблема заправки AdBlue в самої Румунії. І в Україні теж, бо у нас були кругорейси. Як же ж те місто називається? Константа, Чернівці Константа, Константа Івано-Франківськ, Чернівці Константа. І так, коротше, 3 місяці. І була проблема з заправкою AdBlue. То, в принципі, ми мішали AdBlue з дистильованою водою. Це по рекомендаціям механіка. І нормально все було. Ну, тут я цього робити не буду, тому що це автомобіль Renault. І ти не знаєш, як вона себе поведе через 100 кілометрів. Так, ну і що, залетів на заправочку в Самострілах на Амік. Зараз по-бистренькому заправлю AdBlue і лечу в Броники. В Броники для того, щоб мені відремонтували холодильник. Бо без холодильника в мене вже все, мене нагрібає просто. Так я з дому візьму борща, котлет, сала, туди-сюди, коротше. А так я нічого не можу взяти, бо воно все псується дуже швидко.
І Доброників лишилося та година їзди. Година їзди, керівництво вже, до речі, повідомив. Сказав, що в мене є дві новини, хороша і погана. З якої почати? Давай з поганої. У мене зламався холодильник. Давай хорошу. Я знаю, де його отремонтувати. Ну, сказали, давай їдь, з Богом. З Богом, Станіслав. Так, друзі, заправив AdBlue. І ви уявляєте, до мене підходить жіночка, ну та, що заправляє автомобіль, і каже, а що ви знімаєте? Та кажу, як, себе знімаю, у мене свій блог про життя далекобійника в Україні. А в нас на заправці, каже, заборонено знімати. Та кажу, я ж не заправку знімав, я себе знімав. І такий трошки, знаєте, в нас з нею, ну, не так би мовити, не конфлікт вийшов, а таке, вона трішки не зрозуміла. Ну, я розумію, зараз така ситуація в країні, що коли бачать людину з камерою, одразу виникають питання, а що це за людина і чому вона бігає з камерою. В таких ситуаціях потрібно, на мою думку, не конфліктувати, а якось пояснити один одному, для чого мені камера і що я з нею роблю. Ну, коротше, ми з нею посміялися, попили каву і розбіглися в різні сторони. Я поїхав далі на Броники ремонтувати холодильник, як я вам казав, а вона залишилася далі заправляти автомобілі. Так, все, добрався я на СТО, де будуть ремонтувати холодильник. Але сказали, холодильщик буде сам знімати його, щоб я не чіпав, коротше. Я вам зараз так коротенько покажу, як його знімати, бо я не знаю, захоче він, щоб я знімав на камеру, коли він сам, ну, знімає цей холодильник. Так, перше потрібно відкрутити оцю планку, оцю. Потім отут збоку є от один шурупчик, другий шурупчик, так само і з тієї сторони. Це все відкрутили, і він просто двома руками клац і витягується. Звідси, ну, розбирається дуже швидко. Звідки я це знаю, я розкажу вам пізніше, як я трошки лоханувся і в мене появився живий організм в холодильнику. Але це трішки пізніше вам розповім. Прийшов, знімає холодильничок. Ця планочка, що я казав, він зараз її відкрутить. І тут ще є збоку два цих.
На цій стороні теж.
Да, і на тій стороні. От, хоп, і зняв. Давайте я заберу. Коротше, відкручувати його взагалі 3 хвилини роботи. А ремонтувати ще швидше. Я б скажу, маленький тут холодильник в цій машині, блін. Так, ззаді фішка, яку треба відключити, не забудься.
Плюс-мінус, так.
І фінальний момент, це його виковирять звідти.
Підняти його доверху.
Да. Давайте допоможу. Опа.
Закрию.
Все, підняли ми до... Допомога потрібна вам?
Та ні, я донизу і все.
Давайте, може, я там візьму. Так. І все, зараз я допоможу зняти цей холодильник. Давайте. Так. Взяв.
Так, чуть-чуть потримайте.
Ага. Тяжкий, я скажу, холодильничок.
Все.
Все, зняли.
Хвилин 10-15 зараз скажу.
Да. І понесли на ремонт холодильник, а потім скажуть, що там скільки грошей і скільки чекати. Так, все, зняли холодильник, забрали на ремонт. Коротше, вже навіть діагностували причину поломки холодильника. І навіть сказали ціну ремонту. Там два варіанти є. Один, типа, реставрація, а інший новий. Так, про що це? Дивіться. Значить, обірвало клапан на компресорі. Обірвало клапан на компресорі, з-за цього він вмикається, але не холодить. Де цей клапан знаходиться, я, коротше, не знаю, і воно мені не потрібно, якщо чесно. І воно мені не потрібно. Значить, є варіант перший. Це реставрація старого, заміна обмотки там і туди-сюди. Коротше, ну, реставрація старого клапана вместе з цим компресором коштує 8300. Другий варіант — новий компресор. Ціна 12 тисяч. Ну, ви розумієте, да? 12 тисяч. Але що я можу сказати? Реально, сервіс крутий. Зразу кажу, це не реклама. Це чисто від мене. Ну, я приїхав, ну, черги не було. Приїхав, одразу заїхав і одразу взяли в роботу. От реально взяли в роботу хлопці. Вічливий персонал, без нічого всього. Видно, що людина знає свою роботу. Він прийшов, одразу зняв. Через 5 хвилин сказав мені причину і одразу назвав суму. Два варіанти. По роботі це десь приблизно займе 3 години. Ну, до 3 годин він сказав. Він встановить, я вкину туди кусок сала, кусок помідор, огірок, коротше, накидаю все і на Харків. Ну, а який варіант вибрав я, точніше не я, а моя фірма, я скажу пізніше. Коли я його ввімкну, тоді скажу, який варіант. Батарейка, коротше, розрядилася. А який варіант обрала моя фірма, я вам скажу потім, коли я поставлю холодильник і ввімкну його. Да, в Ютубі.
Хай Бог милує.
Все, настала ця довгоочікувана мить, і мені принесли холодильник, як і обіцяли, 3 години. Рівно, ні, брешу, 3 години 08, 3 години 8 хвилин я чекав. Ну, 8 хвилин це таке, не сильно. І от уже майстер ставляє, прикручує його. І ми поїдемо далі на Харків. Після того, як я включу, вкину кусок сала і банку борщу.
А тепер з приводу тахографу. В тахографі є таке поняття, як розривна пауза. А розривна пауза, так, саме розривна пауза. Коли ти її береш і розриваєш ту паузу, як тузік грілку. Ні, це все не так. Це все не так працює. Що таке розривна пауза? Дивіться, перед цим я чекав 3 години, допоки мені отремонтують, хотів сказати, телевізор, холодильник. І тепер, коли я сьогодні стану на паузу і відстою 9 годин, то тахограф зарахує мені як 11 годин відпочинку. Тобто він не спалить мою 15-ку. 9 плюс 3 дорівнює 11. Тобто, якщо ви десь чекаєте, щось чекаєте, от як я сьогодні чекав, 3 години і більше, то ввечері ви, коли от стоїте 9 годин, то зарахується відпочинку 11. А тепер, щоб вам було трішки зрозуміліше, я поясню це під інакшим кутом. Водій вантажівки має в своєму арсеналі 9 годин їзди і 13 годин... 13, водій вантажівки в своєму арсеналі має 13 годин загальної роботи, з яких 9 годин їзди і 4 інша робота. Але 3 рази в тиждень водій може брати 2 додаткових години загальних до загальної роботи. І того, виходить, вже 9 годин їзди і 6 годин роботи. Да, 6 годин роботи. Але натомість він відпочиває не 11 годин, а 9 годин, тому що 9 плюс 15 дорівнює 24 доба. І ще водій вантажівки може 2 рази на тиждень взяти одну додаткову годину їзди. 2 рази на тиждень. Тобто вже, виходить, він їде не 9 годин, а 10 годин. Але, як по слухам, я так скажу, неперевірена інформація, що перед тим, як ти маєш брати 10 годину, обов'язково потрібно зробити 45 хвилин паузи. Як я роблю на практиці це? Я завжди їду. 3 години проїхав, 45 хвилин відпочинку. 3 години проїхав, 45 хвилин відпочинку. І потім в мене ще лишається 3 години, в які я можу впихнути той же 10 час. Ну, так, ну, я думаю, так прикольніше, ніж їхати 4:25, потім вставати на 45, потім ти їдеш знову 4:25, а тобі потрібна ще 10 година, ти знову стоїш на 45 хвилин паузи. І це вже, виходить, лишні 45 хвилин паузи в тебе треті будуть.
А в мене їх тільки дві. Так що якось так. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, поясню трошки під іншим кутом. А ми з вами їдемо на Харків. До речі, автомат мій, бачите, упав. Треба прикрутити його. Так, ось і проїхали Житомир. І хотів же ж розповісти, скільки витратили на ремонт холодильника. Там було два варіанти, як я сказав. Або реставрація старого компресора, або заміна на новий. Заміна на новий коштувала б 12 тисяч, але ми вирішили реставрувати старий компресор і витратили 8300 гривень. Отакий він дорогоцінний ремонт холодильників. До речі, гарантія на новий компресор вони дають 6 місяців, а на реставрацію 3 місяці. Ну, я думаю, 3 місяці – це непогана гарантія. Але і різниця, я вам скажу, між новим і реставрацією не суттєво невелика. Ну, скільки там? 3700 гривень, так? Правильно я порахував? 700, так. Ну, якщо неправильно, то не цей, бо іншим голова забита. Але якби це, ну, мабуть, якби я сам приймав рішення, я б, мабуть, купив би новий. Але так як це не моє авто і не мої кошти, то, в принципі, я підтримую любе рішення. Так що я тепер їду довольний, холодильник працює, але ще поки покласти туди нічого, бо мені потрібно буде заїхати в супермаркет і купити продукти, щоб я зміг туди щось покласти.
І, коротше, потративши там 400 рексів, так як я тепер настоящий дальнобойщик, в мене працює холодильничок. Я купив собі буженінки на вечерю, кави взяв, щоб відправитися в приємне місто Харків. Зараз, коротше, це все спакую в холодильник і погнав. І погнав. До речі, я зараз в Полтаві вже стою на стоянці, тільки що скуштував буженінку, яку купив у форі. Ну така бомба, я вам скажу, розігрів вообще огонь просто. Я зараз быстренько вечерять і відпочивати, бо вже немає сили, змучений. Зараз на годиннику у нас скільки? 23:40. Сьогодні я, короче, маханув. Короче, вечеря, спать, а завтра все розкажу. Мабуть, короче, в Полтаві буде весіння гроза. До речі, ранок настав неочікувано, не встиг я закрити очі, як уже зазвенів будильник, і мені потрібно було прокидатися. Так що, щоб сказати, що я виспався, не можу сказати. Заснув я десь о 12 ночі, а прокинувся о 6:20. Зараз розраховуюся за стоянку. Так, все, розрахувався за стоянку, і коштувала вона мені аж 70 гривень. Але 70 гривень, я скажу вам, це з нинішніми цінами це взагалі понти, так що. Тим паче, що в мене фірма оплачує стоянки, мені взагалі нічого перейматися. Що я там розказував вам? Про сонце світить, дощ буде, а так я, коротше, припаркувався вчора. Бо вчора було темно, не захотів показати. Отакі, бачите, всі місця на парковках в Україні. Зараз, коротше, треба обійти автомобіль, подивитися, що я там нічого не поламав, бо вчора така темінь була, я заїжджав, коротше, нічого не бачив. І зараз подивимося, що там ми. Бо там стовп, коротше, я хоч стовп не зацідив. О, взагалі, в міліметрах, коротше, проїхав. Так, пішов я каву пить і потихеньку буду виїжджати.
Хотів з вами поспілкуватися про мобільний зв'язок в Україні. Який найкраще оператор вибрати? Мені в коментарях написали, хочу відповісти на цей коментар. От дивіться, в мене є ці три оператора. У мене є Київстар, Лайф, Водафон.
Можу виділити із них Life, ну LifeCell він зараз називається. Він такий, я вам скажу, самий потужний. Але є такі місця, де один краще другого. Ну, щоб іменно самий топовий там вообще по всій Україні бере 4G і зв'язок немає. А от в кожному якось регіоні, ну чи як, місці знаходженні оператор працює по-своєму. Але якщо вже ви хочете одного оператора, то я вам рекомендую Life, так як він самий надійний. І, до речі, тарифи там плюс-мінус адекватні.
І от саме так я запаковую ремні.
І так, я розвантажився, заповнив звіт, отримав нове завантаження з міста Харків на місто Київ, Мінвату вести. Дякую вам, що ви були зі мною. Не забувайтеся підписуватись на канал, написати коментар і лайкнути. Звісно, якщо вам сподобався мій контент. Далі буде. Всім миру, добра та здоров'я. Я поїхав в місто Київ.